Так, домовляємося з вами, що ви маленькі зірочки, так? У вас буде справжній мікрофон. І ми в нього, так як на сцені, голосно розказуємо вірш. Домовились? Давайте п'ять.
Вона поправляє їм стрічки першокласників, говорить підбадьорливі слова і, беручи за руку, веде у новий, ще невідомий для них світ. На подвір'ї Ірпінського ліцею «ASTOR» першачків гостинно зустрічає вся шкільна родина. Хвилюються всі. Хтось, бо ще не знає, що його чекає попереду, а хтось тому, що уже добре знає. Кілька миттєвостей, і ось він – зірковий час наймолодших школярів.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Цифри хочу я писати, крейдою на доші, щоб навчитися рахувати закордонні гроші.
Ось так, під щирі усмішки і гучні оплески в ліцеї «ASTOR» починається новий навчальний рік.
Традиційно з нетерпінням очікували початку першого вересня. Знаєте, ейфорія така ж сама, напевно, як і присутня, як і у діток, так і у нас вчителів, тому що ми е, дійсно готуємося, дійсно чекаємо на наших молодших друзів у стінах нашої школи.
Із нетерпінням чекали цього дня і батьки першокласників. Кажуть, не просто так обрали для своїх дітей цей освітній заклад.
У нас тут навчається старший синочок, нам дуже подобається тут система освіти, вчителі, сама школа, режими. Тому ми і обрали і для меншого синочка також цю школу.
Нам ця школа дуже подобається. Отношення руководства, педагоги. Ну і взагалі, знаєте, як кажуть, душа наша тут.
Протягом наступних одинадцяти років ASTOR School буде особливим місцем і для цих дітей. А поки що на першому у своєму житті уроці вони знайомляться між собою і вивчають нові правила. А ти знаєш, що в школі треба робити?
Писати, читати, рахувати
А з друзями гратись?
і з друзями гратись.
А вчитися хочеш?
Ну, вчитися, да. Ну, нужно, ну, я не вмію вчитися писати, читати, тому що я, я це не делаю.
А як ти готувалася до сьогоднішнього дня, до школи?
Дуже сильно, але дуже не хотілося, тому що прям <clears throat> в садочку в мене було дуже класно.
Ну, можливо, і тут буде класно.
Угу.
Цього року в Асторі навчатиметься понад двісті шістдесят дітей. Для них підготували цікаві нововведення. Зокрема, учні других, третіх та четвертих класів вивчатимуть математику, застосовуючи англійську мову.
Вчителі наші можуть проводити уроки англійською, тому діткам буде цікаво. Це не звичайна математика, а буде щось нове, інноваційне, і діти будуть краще засвоювати англійську мову.
Розшириться використання іноземної і в старших класах. Англійську використовуватимуть також на уроках алгебри, геометрії та історії.
Ми будемо вивчати найважливіші теми, якісь поняття, терміни, використовуючи при цьому англійську. Я думаю, що це буде вдалим рішенням, адже ми зможемо поєднувати і вивчення, і заохочення до вивчення історії, і також поєднувати з мовними навичками.
А ще для учнів старшої школи в Асторі запроваджують новий англомовний курс «Загадкова наука» Mystery Science.
Ми з вами будемо мати можливість інтегрувати англійську, так, у різні науки, робити різні досліди, різні макети, проекти. Таким чином ви будете вивчати англійську в неформальній обстановці, так, будете мати можливість проявити творчість.
Ідея просто клас.
Чому?
Тому що вона зможе допомогти нам підтягнути англійську.
Дуже люблю англійську мову, і це дає багато нових можливостей вивчати нові предмети, нові слова саме з англійської мови.
Сьогодні в Асторі роблять головну ставку на якість освіти, практичне застосування дітьми отриманих знань та першочергово на безпеку.
В разі оповіщення, сигналу оповіщення повітряної тривоги у нас, відповідно до проведених інструктажів, всі діти під наглядом класних керівників спускаються до об'єкту укриття, тому що навчання – це важливо, але найбільш важливо – це життя і безпека наших дітей.